Ну, а тепер давайте ж поговоримо про те, що насправді відбувалося у тому самому гуртожитку номер 14 Львівської політехніки. Давайте знову звернемось до матеріалів розслідування газети «Експрес». І я вам зараз трошки зацитую. Слюсарчук давав юнакам психотропні препарати і передавав безвольних дітей високопосадовцям для сексуальних оргій. СБУ, вочевидь, має інформацію про те, що Слюсарчук займався поставлянням наркотиків, але чому СБУ мовчить? Гомосексуалізм, педофілія, інші збочення, гроші, наркотики в ешелонах влади – ось така вона жорстка відповідь на запитання про те, хто і чому 20 років покривав псевдолікаря. І далі з матеріалів розслідування ми дізнаємось. Ще на початку розслідування до редакції надійшов лист. Спершу ми не надали йому значення, але з плином часу, зустрічаючи десятки потерпілих і свідків, зрозуміли, описані в ньому події є ключем до розуміння головної загадки у справі Слюсарчука. Ось цей лист. Мене звати Олександр, почну здаля. Тепер мені 23, коли мені було 17, я зареєструвався на сайті знайомств. Через деякий час мені надійшло повідомлення від чоловіка, котрий запрошував мене на зустріч. Не скажу, що я був подивований чи щоб мене приваблювали чоловіки, але я погодився. Три крапки. На зустріч приїхав автомобілем Мазда середніх років, досить галантний чоловік. Він запросив мене покататись і познайомитись ближче. Ми катались містом. Опісля він почав нагло мене зваблювати і розводити на інтимні стосунки. Тоді я розпрощався, а він почав надзвонювати, вибачати, щоб я знову з ним зустрівся. На тій зустрічі він переконував мене, що є професором, казав, що в мене психічні проблеми і він буде моїм лікуючим психотерапевтом і психіатром. На кожному такому прийомі у гуртожитку політехніки він давав мені якісь таблетки, після чого я на певний час втрачав пильність, тверезість думки, чим він вміло користувався і зваблював мене. Це тривало недовго, батьки вчасно зупинили, зауважили, що я прошу постійно у них гроші на лікування.
Далі. Значить, редакція пише, що вони знайшли цього Олександра і зустрілись з ним. Він син дуже відомого професора. На прохання співрозмовника ми змінили його ім'я. Із зрозумілих причин в подальшому буде змінено імена всіх юнаків, з яких знущався Слюсарчук. Але всі вони дивом залишились живими. І, перемагаючи приниження і сором, знайшли в собі мужність засвідчити правду. Значить, ось одне із свідчень. Я зустрічався зі Слюсарчуком у кімнаті гуртожитку, де він жив. Мені чомусь там постійно починала боліти голова і нудила. А Слюсарчук давав мені таблетку, казав, що то валер'янка. Я випивав, бо було дуже зле. Після таблетки нудота зникала, голова переставала боліти, але мені хотілося весь час плакати. З'являлась байдужість до життя, тіло ставало як ватне. Олександр замовкає, куре нервово. Так, далі. Ви не розумієте, яка страшна дія тих таблеток, продовжує розповідь. Я став таким безвольним, що мене можна було вбивати, різати по частинах, я б не боронився, не захищав своє життя. До всього байдуже ж після тих таблеток. Далі Слюсарчук наказував мені роздягтись, змушував мене до різних дій, три крапки. При цьому я бачив, як змінюється його погляд, він нічого не бачив, не чув. Мета була тільки одна – голе тіло. В нього було багато порножурналів. Він казав мені, що все вирішується, що кар'єра і гроші робляться легко. Казав, що має впливових друзів на всіх рівнях і у всіх структурах. А я симпатичний, гарної будови тіло, і це багато вирішує. Саша каже, що йому поталанило. Він зрозумів, що якщо ще раз прийде до Слюсарчука і з'їсть таблетки, то вже не зможе так просто вийти. Далі свідчення вже батька, син якого постраждав від таких же саме дій Слюсарчука. Мій син став некерованим, постійно просив гроші, з хати зникали цінності. Син весь час ходив сонливий, перестав спати, майже не їв, дуже схуд, став боязливим. Одного разу він на моїх очах знепритомнив. Я привів його до тями, він трептить, плаче і весь час повторює: покличте Тихоновича, він дасть мені таблетку, мені стане добре, таблетку. Мирон Станиславович, батько на той час 18-річного Романа, каже, що зрозумів одне: син залежний, і саме Слюсарчук дає йому якісь сильнодійні наркотики. Я подзвонив тоді Слюсарчукові, почав на нього кричати, питати, що саме він йому дав. Я хотів зрозуміти, як рятувати дитину, я бачив, син помирає. І я чув тоді по телефону, як Слюсарчук когось, хто біля нього був, спитав, скільки таблеток він йому дав.
І чув, як Слюсарчук кричав: «Придурки, навіщо дали дві таблетки? Йому однією вже забагато». Пан Мирон лікував сина від таблеток Тихоновича майже 2 роки в психіатричних лікарнях та наркодиспансерах. Так, далі, ще одне свідчення. Там було пекло. Слюсарчук давав таблетки і все провал. Тіло не слухається. До того, що з тобою будуть робити, абсолютна байдужість. Ті таблетки – синтетична наркота. Спершу давав задарма, а потім хлопці мусили відпрацювати. Про те, як відпрацьовувати, знали всі. Він постачав хлопців різним високопосадовцям. Найбільший розгул був у 2002-2006 роках. Про це також тоді знали. Студенти були з різних навчальних закладів. 26-річний Назар просить не питати, що саме з ним було тоді. Ви не розумієте, яка то страшна людина. Він давав таблетки, влаштовував оргії, робив з накачаними наркотою хлопцями, що хотів, а потім знімав на відео. Запам'ятайте цю деталь, знімав на відео. То був його пунктик – знімати на відео порнографічні дії з різними відхиленнями. Це вже каже 27-річний Денис. Каже, що багато тих юнаків і сьогодні бояться, аби ці записи не випливли. Каже, що так Слюсарчук робив компромат. Під гуртожитком постійно стояли дорогі джипи, приїздили чиновники, прокурорські. У кімнаті Слюсарчук влаштовував паровозики. Що таке паровозики, всі розуміють? Чи сонцесяйні ідіоти з телевізору, які приходять на мій канал, думають, що паровозики – це щось, що відноситься до української залізниці. Хлопці були під кайфом від таблеток, які він їм давав. Про гомосексуальні оргії та збочення у кімнаті Слюсарчука знало багато студентів, як черга під дверима будуть оргії. Спершу Слюсарчук прикормлював студентів, вирішував студентські хвости, організовував курсові, потім давав таблетки проти болю в голові. А тоді три крапки. Це вже каже 27-річний Олег. Каже, що він вчасно зрозумів, що то за таблетки і що за контора професора. Але якби його не заарештували, тобто професора, Олег мовчав би далі. Він казав мені, це вже він продовжує свою розповідь, він казав мені, що я буду мати гарну посаду відразу ж після юрфаку, там, де захочу, хочу в прокуратурі, хочу в СБУ, у міліції чи в суді. Але як тільки він почав мене гладити по сідниці і став знімати штани, я зрозумів, як і чим я маю розраховувати за цю посаду. Таких свідчень у редакції багато. Про збочення псевдолікаря Слюсарчука Ми знали ще на початку розслідування цієї гучної справи, але тоді ми ще не знали, що саме сексуальні збочення високопосадовців з хворобливими фантазіями стануть причиною смерті ні в чому невинних людей. Про що йде мова? В цей час комендант гуртожитку номер 14 Ірина Соколовська померла від переливання крові, яке в цій самій кімнаті гуртожитку номер 14 їй зробив Андрій Слюсарчук. Правоохоронці відмовлялись відкривати справу по вбивству. Комендант гуртожитку, ви відео, які знімали журналісти-розслідувачі, там є дочка Ірини Соколовської, яка дає коментар для журналістів. Я залишу відеопосилання в інфобоксі. Значить, під час обшуку, ви пам'ятаєте, я просила вас запам'ятати про відеозаписи. Під час обшуку в кімнаті гуртожитку, де жив Слюсарчук, знайдуть не лише порножурнали, де в ролі порнозірок лише чоловіки, а й кілька альбомів та валізу з візитками високопосадовців. Знайдено і 150 дисків з відеозаписами. Запам'ятали 150 дисків з відеозаписами. Про що йде мова? Дивіться, багато юнаків, да, вони змінили своє ім'я, але журналістка «Експрес-газети» Світлана Мартинець зустрічалась з ними особисто і брала їх свідчення. Так ось, в першій частині я вам розповідала про звинувачення, які врешті-решт після арешту були висунені Андрію Слюсарчуку. Ви пам'ятаєте там хоч одне звинувачення у, наприклад, незаконному обігу наркотичних речовин? Ні, його там не було, я зразу вам скажу. Ви пам'ятаєте хоч одне звинувачення? Давайте так, мене тут дивляться юристи, які на там мою обмовку в одному з минулих відео, я неправильно реєстр зазначила, назву реєстра, да? Там вже понеслась жара, вони мені тут погрожували майже не кримінальними справами. Так от, шановні юристи, мені погрожувати не треба, а, будь ласка, скажіть мені, як можна кваліфікувати оці дії, перелічені в розслідуванні? Коли з непритомну людину залучають у статевий акт, як це можна кваліфікувати? Або коли, шантажуючи її, наприклад, зйомками у відео, її змушують приходити знову і продовжувати участь у цих сексуальних діях. Які тут можна висунути звинувачення, за якими саме статтями? Ви хоч одну таку статтю пам'ятаєте в тому першій частині мого відео? Ні, їх також не було. Чому їх не було?
Я не знаю. Це не до мене питання. Але ще одне питання. Куди поділись 150 дисків з відеозаписами у цих оргій, як ви думаєте? І ви прочитали їх, да, хто прослідковувався в цих оргіях. Зараз ну, тут знову ж таки сонцесяйні ідіоти постійно починають питати, ну хто ж оргії влаштовує в гуртожитку? Типу там все наочно, да, там всі все знають. Насправді гуртожиток – це дуже класне місце. Чому воно класне? Хто проживає в гуртожитку? В гуртожитках проживають діти незаможних і невпливових батьків. Тобто це апріорі вразливі діти. Вони дуже молоді і вони дуже вразливі. В них немає грошей, да, у їх батьків немає влади. Да. Тобто пропонуючи їм, наприклад, підзаробити, або пропонуючи їм, ну, я там все порішаю, всі твої хвости я позакриваю. Їх дуже легко втягнути, або, наприклад, і не втягувати, а просто запропонувати такий авторитетний чоловік, яким герой є герой цих матеріалів, да, каже, що він професор, він відомий лікар, да, справа відбувається в гуртожитку політехніки, цей лікар пропонує, ну, тобі, наприклад, болить голова, давай я дам тобі таблетку, тобі стане легше, да. Я там ще тобі дам таблетку від чогось, тобі також стане легше. Да. Тобто це абсолютно жахливо, якщо чесно говорити. Да? Тобто, дивіться, давайте тепер по срокам, по термінам пройдемось. В матеріалах зазначено, що найбільші оргії відбувалися з 2002 по 2006 рік. Давайте також згадаємо, скільки ж Андрій Слюсарчук працював у Львівській політехніці. Згідно тому коментарю прес-служби, який я наводила в першій частині, він працював в Львівській політехніці дуже пунктирно. Один семестр в 99-му році і один семестр там ще в якомусь іншому році. Да? Тобто семестр там, семестр тут. Окей, на якій підставі Андрію Слюсарчуку була виділена кімната в гуртожитку номер 14, який належить до житлового фонду Львівської політехніки? Це перше питання. В коментарях чекаю ваші відповіді. Друге питання, дивіться, стосовно термінів. В матеріалах суду, в рішенні суду, які я з відкритих джерел витягла, так, зазначено, дає покази свідок Він зазначений як особа номер 83. Показаннями в судовому засіданні свідка особа 83 про те, що з особа 16, особа 16 – це і є Андрій Слюсарчук, перебуває у дружніх відносинах і познайомились у 2001 році під час його, в дужках свідка, навчання у НУ Львівська політехніка та проживання у одному гуртожитку. І далі ще цікаве, його зацікавили лекції з психології, які проводив особа 16 2010 року. Працював у НУ Львівська політехніка. А з 2005 року займався з особа 16 науковою роботою. При цьому особа 16 намагався передавати йому свої знання щодо сприйняття інформації за допомогою комп'ютерних програм та гіпнозу. Так, тобто свідчення особи номер 83, що в 2001 році Андрій Слюсарчук вже проживав у Львівській політехніці і в ній працював і читав лекції по психології. Далі у відео розслідуванні журналістів, яке відбулось у 2011 році, вони відвідали, приїхали на місце події гуртожиток номер 14, і тодішня комендантка гуртожитку показувала їм кімнату Андрія Слюсарчука, яка була закрита, і там відео я залишу в інфобоксі. Жінки розповідають, що кімната закрита і вони без рішення суду не мають права її відкривати. Тобто це 2011 рік. Проста арифметика: з 2001 по 2011, щонайменше 10 років за Андрієм Слюсарчуком закріплена кімната у гуртожитку номер 14. На якій підставі вона за ним закріплена? Це перше питання. Хороше, правда, питання? У вас є на нього відповідь? У мене немає. Я вже не кажу про те, що відбувалось у цьому самому гуртожитку. А далі буде ще цікавіше, не перемикайтесь. Так, ну тут постає питання, як взагалі Андрій Слюсарчук потрапив у Львівську політехніку. Згідно тих самих матеріалів розслідування газети «Експрес», хрещеним батьком Андрія Слюсарчука у Львівській політехніці є професор Пасічник Володимир Володимирович Пасічник. Саме він свого часу привів Андрія Слюсарчука до ректора Львівської політехніки пана Юрія Бобала.
Ви пам'ятаєте, що пан ректор Юрій Бобало є ректором вже 17 років поспіль. До цього він займав посаду проректора. До речі, цікаво зараз. Я знайшла також свіже, відносно свіже інтерв'ю, письмове інтерв'ю Юрія Бобала журналістам, в якому вони питають його про нинішній статус. І в цьому інтерв'ю Бобало зазначає, що так, його контракт дійсно закінчився, п'ятирічний контракт закінчився в червні, але Міністерство освіти продовжило його перебування на посаді до часу завершення вступної кампанії. Тобто до часу завершення вступної кампанії він перебував на посаді як виконуючий обов'язки Львівської політехніки. Сьогодні я знімаю це відео 27 вересня, вступна кампанія завершена, в якому статусі Юрій Бобало керує Львівською політехнікою зараз, мені невідомо. Якщо ви знаєте це, напишіть в коментарях. Але в цілому 51 рік людина працює у Львівській політехніці. 17 років він ректор, до цього він проректор, там він ще хтось, хтось, хтось. Так ось, Юрій Бобало зобов'язаний професору Пасічнику. Бо начебто саме професор Пасічник взяв сина Юрія Бобала собі на кафедру будувати не менш блискучу наукову кар'єру. І, до речі, ще одна цікава деталь. І дочка Юрія Бобала працює у Львівській політехніці, і син працює у Львівській політехніці, і навіть дружина працювала у Львівській політехніці, однак, наскільки я зрозуміла, зараз вона вже пішла на пенсію. У мене тільки одне питання. Кіт Юрія Бобала не працює у Львівській політехніці? І що це взагалі таке? Ви мені зараз напишете, що це у нас така наукова династія. Окей, наукова династія. Я вірю. Значить так, Юрій Бобало, да, зобов'язаний професору Пасічнику тим, що він прилаштував його сина і робить йому відповідну послугу, влаштовуючи на роботу оцього самого Андрія Слюсарчука і виділяючи йому кімнату у цьому самому гуртожитку номер 14. А яка ж була кінцева мета? Кінцева мета у цих всіх тілорухів були не тільки у ті самі сексуальні оргії, да? А мета у нас була, я в першій частині, пам'ятаєте, сказала про інститут мозку, наказ про створення якого вже підписав тодішній президент України Віктор Ющенко. Так ось, в розробці цього інституту мозку. Його повинен був створити, звісно, Андрій Слюсарчук. А ось річний бюджет планувався у розмірі 500 мільйонів гривень. Тобто річний бюджет Інституту мозку 500 мільйонів гривень. І одну з лабораторій цього інституту мозку планували розмістити саме де? Напишіть в коментарях, я навіть не буду говорити де. Я думаю, все очевидно. А що ж відбулось далі, коли доктора Пі було заарештовано?